Великий реформатор українського театру. Завдяки йому сценічне мистецтво почало перетворюватися на істинно європейське, модерне, всебічно обдарований з глибиною освітою та особистим культурним рівнем. Він відкрив світові унікального драматурга Миколу Куліша. Він заклав основу сучасної авангардної школи в українському театрі. Це людина ренесансу, людина третього тисячоліття. Лесь Курбас – Найяскравіший представник українського розстріляного відродження. Урбас виховав цілу плеяду талановитих режисерів. Ним було створено нову школу для українського актора, якого називав Розумним Арлекіном. Саме такого актора він готував у своїх театрах. Спочатку у молодому театрі, а потім у мистецькому об'єднанні березі для театру і для себе в театрі він ставив дуже високі, дуже амбітні завдання. І він хотів створити новий театр по справжньому український, але європейський за форму. Так, він був справді унікальним художником, творцем, який плинув на всю культуру того часу. Його й нині заслужено називають королем режисури, одним із найсильніших режисерів у світі. Говорити про Курбаса означає говорити про час, коли йому довелося жити. Зрозуміти Курбаса, його тріумф та трагедію можна лише в контексті подій тих буремних років та становлення українського театру. Зокрема, на вівтар служіння йому він поклав усе своє недовге життя. 15 років творчої діяльності для людського життя це так мало. Але режисер Лейс Курба за ці півтора десятки років, починаючи з молодого театру до мистецького об'єднання Березінь, встиг стільки, що вистачає до сьогодні нам вивчати і осягати, аби зрозуміти його як людину і як творця. Стравагантно одягнений, стрункий, красивий, з великими одухотвореними очима. Гучним баритоном, імпульсивними рухами таким він прийшов у свій театру його розкриті обійми, і любовця, що сполахнула одного разу пронизливою іскрою, горіла яскравим полум'ям до останнього подиха художника на Голгофі зловісної епохи. Курбас виріс в родині акторів українського театру Руська бесіда у Галичині Степани Іван Дияновичі з дитинства майбутній митець усвідомлював особливості національного обдарування. Ще юний Лесь Курба зрозумів, як оновити застиглий український театр на основі європейських ідей, а навчання у Віденському та львівському університетах на філософському факультеті сформувало глибину його інтелекту. Для нього дуже важливим було тоді отримувати всі ті європейські враження, які як в калейдоскопі перед ним розкрив, розпахнув віди. Інтелігентний і мислячий курба згодом повністю переключився на режисуру, в основу якої він покладе ідеї театральних реформаторів, титанів світової сцени ХХ століття: англійця Гордона Крега, австрійця Макса Рейнгарта, німця Георга Фукса. У житті Леся Курбаса було кілька визначальних етапів, без яких він не зміг сповне відбутися як творець. Хоча створення мистецького об'єднання Березіль основний найважливіший та найдраматичніший період. Отже, сталися ті важливі поворотні пункти, що ознаменували прихід Курбаса до театру раз і назавжди на все життя. Спочатку матер-корифей Микола Садовський запросив його до свого стаціонарного театру на головні ролі, а далі і сам Лесь Курба створив власні колективи. Молодий театр і «Київдрамте» київський драматичний театр. На думку Курбаса у Києва було все: і велика кількість театральних колективів, і режисери, які не бояться експериментувати, і підготований інтелігентний київський глядач. Лесь Курбас під впливом соціалістів-фотопістів мріяв створити за допомогою театру ідеальну модель світу і впливати на суспільство. Саме це Курба знаходить в Києві 1916 року. Він плекає грандіозні плани перетворення міста на нову театральну меку. Повалення царизму в лютому 1917 року і Українська національна демократична революція, очолена центральною радою, до якої, зокрема, увійшли Михайло Грушевський, Симон Петлюра, Володимир Винниченко, Сергій Єфремов, створили умови для піднесення української культури. Лесь Курбас дуже швидко зрозумів, що для втілення його ідеї йому потрібен інший театр. курбас гуртує навколо себе ядро київської театральної молоді і створює студію. А у 1917 році сповіщає про своє існування молодий театр одне з найяскравіших дітей шмитця. Завданням експериментального театру було подолання кризи театральної культури. Молоді, як і сам режисер, актори в театрі більш навчалися, аніж грали. Захопив їх Курбас, і він їм пропонував щось нове, щось незвичне, нехарактерне для української сцени. Для Курбаса в його молодому театрі дуже важливим була не тільки репертуарна політика, але і навчання студентів. Однією з наймасштабніших робіт молодого театру був цар Едіп Софокла, де царя Едіпа грав сам Курбас. Молодий театр проіснував неповних два роки з 17 по 19, виступаючи з виставою раз на тиждень, а той зовсім занурюючись виключно у студійну роботу. Що ж шукав Курбас? Чому навчався сам у ці непрості роки? Отже, Київ 20-й рік. Курба ставить в молодому театрі виставу Гайдамаки за поемою Шевченка найкращу виставу українського театру епохи революції, глибоко національну та гостро сучасну бували успіх окрилі, незважаючи на важкі часи. Адже найбагатша Україна, поварварськи пограбована та знедолена, за роки громадянської війни стояла на порозі небаченого голоду. Було створена вистава алегорія. Саме ця філософська образна постановка виділила Леся Курбаса серед його колег. У цій виставі в повному обсязі проявилося Курбасове новаторство. У перші революційні роки на зміну старому, що віджило та пригнічувало, приходить нове. З'являється можливість розвитку національного театру без заборони української мови. До нового глядача театр виходить на вулиці та площі. Роки у молодому театрі найплідніший період загального творчого учнівства Леся Курбаса, Павла Тичини, Михайла Семенка, Гната Юрий Анатолія Петрицького, який увінчався унікальною постановкою Гайдамаків. Ми маємо приклад перший на українській сцені, приклад синтетичного театру, і те, що зараз називають мультдисциплінарними, тобто, всі абсолютно види мистецтв, які були на той час, вони були використані і сплавлені в єдину виставу, в єдиний такий потужний згусток енергії, саме ось режисерською волею. Зібравши навколо себе однодумців із легендарного молодого театру Такий драмте, у березні 1922 року Лесь Курба створює в Києві новий експериментальний танк Мистецьке об'єднання Березі. Такий організм, який охоплював своєю роботою майже всю територію України. Це мистецьке об'єднання Березі. Найдовершеніше, найцікавіше, дітище курбаса, де він поставив свої програмні вистави. Починається найплідніший період діяльності режисера. Він хотів стигнути багато чого, тому поспішав, ніби відчуваючи, як мало буде йому відведен. 50 років неймовірною харизмою, і головне фанатичною одержимістю театром десь курбас надихав людей. За ним ішли. Повага до нього була величезною, авторитет його був незаперечним. Справа дуже швидко переросла і без того грандіозні плани Курбаса. Окрім роботи над виставами, постійних занять зі студійцями. Курба створив режисерську лабораторію, бо переконаний, що театр ХХ століття це театр режисера. Відкрив макетну майстерню для сценографа театру Вадима Меллера, організував музейну комісію Майбутній театральний музей, ініціював видання журналу Барикади театру зняв кілька кінофільмів на кіностудії Вувко та багато іншого. Він працював на майбутнє. Безперечно, вершиною курбаса у київський період Березоля стала вистава Джимі Гігінс за Романом Сінклера з актором Амвросієм Бучмою у головній ролі. Інтелігентна київська публіка обожнювала своїх улюбленців-березівців. Було очевидно. Формується оригінальний театр Курбаса, мислячого художника, який веде за собою глядача. Пізніше, вже в 60-ті роки, в європейських країнах відродився сам тип рухливого мобільного політичного театру, який творив Лес Курбас ще у 1924-му. Зараз, коли говорять про український театр ХХ сторіччя, це ну, неможливо без постаті Курбаса. Березіль був сміливим і міцним експериментальним колективом, у якому променіли молоді таланти. Авросі Бучма, Мар'ян Крушельницький, Наталія Ужвій, Йосип Гірняк, Валентина Чистякова, Олександр Сердюк, Іван Мар'яненко, Борис Тягно, Фавс Лопатинський, Дмитро Мілютенко, Ірина Стешен та багато інших. Але в жовтні 1926 року театр переїздить до тодішньої столиці України Харкова. Саме тут народжуються могутні небачені донині вистав. Проте вони шукують офіційних радянських критиків яких все активніше та агресивніше починають підбурювати супротивники театру Березіль? Між тим Лоськом судостою звання народного артиста республіки він режисер номер один в Україні. Театр Березіль визнали найкращим українським театром. А найголовніше відбулася зустріч Леся Курбаса з видатним драматургом Миколою Кулішем. Зустрілися мрійних утопіст. Тобто Курбас. І романтик антіутопіст. Тобто Куліш. І в цьому тандемі Куліш Курбас. Ми запам'ятаємо їх до кінця. Навіть у табірних розстрільних списках вони будуть поряд. Під номерами 177 та 178 стоять Курбас та Куліш. Знову ця літера прізвищ зведей. І вже не завжди. Але це буде у 1937-му. А поки що народжуються дивовижні театральні шедеври за п'єсами Миколи Куліша: «97», народний Малахій, Мина Мазайло та Маклена Грас. Курбас і куліш своєю роботою вони дійсно вивели український театр на європейський кін. ніякої хуторянщини. Взагалі ні, це дійсно дуже якісний, дуже цікавий і до кінця не вивчений матеріал. Глядацький успіх вистав був приголомшений, але вони лякали тодішню партійну вертівку. І на Куліша та курбаса посипалася нещивна критика. Оскільки обидва люди захищали свої позиції, роздратування проти них зростало. накопичувалося і кількість звинувачень. За цим логічно випливало. Вони буржуазні націоналісти, шкідники та вороги народу. У 1933 році Курбоса усунули з посади художнього керівника театру Березіль та звільнили з роботи. Згодом його заарештували в Москві та відправили на будівництво Біломору Балтійського каналу. Потім був Соловецький концтабір, де невтомни Лесь Курба знову ставив виставу у табірному театрі, зачаровуючи і тамтешніх глядачів своїм хистом. До 20-ї річниці жопневої революції, в листопаді 1937 року, його розстріляли серед інших в'язнів карельському урочищі Сандер Мох. Нескінченно можна вдивлятися в його обличчя на світлинах, що вціліли, чи усвідомлювала ця розумна, витончена людина, що відбувається з ним, з країни талановитий і безнадійно самотній. Чи розумів він неможливість того, що мріяв здійснити тут? Адже його запрошували до Мюнхена, у Канаду вже в критичному 30-му році, коли здіймалася хвиля нечуваних репресій, він ще їздив лікуватися до Європи. Міг залишитися, але повернувся додому як повертаються птахи з теплих, але чужих країн. Дуже важливим ще, що Курба створив свою школу. Бо е, саме у той режисерський штаб Березоля, він дав українському театру півтора десятки е, прізвищ молодих режисерів, і всі з його команди, всі з його акторів режисерів, доскону казали про себе. Ми березільці режисер, актор, теоретик театру, драматург, публіцист, перекладач, творець модерного українського театру Лесь Курбас виняткова особистість. Так, про Леся Степановича Курбаса хочеться думати і говорити багато. Будь-яка культурна освічена людина на щастя вже добре знає це ім'я. І не тільки для людей мистецтва, а й для всіх нас донині. він є символом високої духовності, чистоти та професіоналізму.